Ground Launched Small Diameter Bomb.
Да что такое?
А поки ми практикуємося в англійській з паном підполковником, можете побачити, як палає російська Р Л С із комплексу С чотириста.
Фигня.
Добре відомо, може бути цілком.
Ну, з С триста вона теж може бути.
Мама, крий.
Ось щось, щось тут відбувається, комунікація між, між, між росіянами, і
Будем малевать катмата вот такого. Сейчас покажу.
А цей ти закрить не забув?
швидше за все якийсь росіянин вже не може спостерігати нікого на радарі.
Не, не забой, я его только открыл.
Тут, можливо, якраз відбувалося враження і влучення саме в пускову, тому що, ну, Р Л С так не горить. Бачите, тут щось активно почало горіти. Це якраз можуть бути пускові пороха, які запускають ракету.
Надо вот такие ложки нам.
Можливо, там це по цих двох пікселях, вибачте, не, не зміг знайти, що це була за пускова, але точно там була мінімум одна ракета. А ось оцю Р Л С-ку я визначив, тому що, ну, вона має характерний вигляд, характерну Р Л С.
Сейчас будем ротик малевать.
Взагалі в комплексі С триста чотириста є дві Р Л С-ки. Одна якраз використовується для супроводження ракети, а друга, і ця головна, ось вона якраз знаходиться на цих відео, вона якраз визначає самі цілі.
Все, ему будет рот. Вот
Тобто вона бачить далі, бачить краще, вона бачить багато цілей, тому що для супроводження та друга Р Л С тільки дванадцять до дванадцяти ракет може, ну, власних супроводжувати. А оця, а ця Р Л С, яка була знищена, називається вона дев'яносто шість Л шість Е. Ось потім можете побачити, як вона виглядає.
Кого ти намалював?
Вона саме
М?
Кого ти намалював?
визначає в повітрі, в просторі, по дальності, по висоті і по куту до цієї саме Р Л С, вона визначає цілі, по яких буде потім запущено вже їхні ракети, тобто з триста, з чотириста.
Я малюю огромный катмата апаши, которым шапляю людей, а потом оторвам ему ноги и прошапим, а потом пожирает их.
І це головне, що знищили саме цю Р Л С, тому що може бути чотири
И потом отправляет опасным.
Надо тобі заборонить дивитися телефон, да?
пускових по чотири ракети, тобто шістнадцять, а, мож, а можливо без цієї Р Л С вже ні одна пускова нічого не побачить,
Потому что я хочу их тоже делать рисунок классный.
Так може якесь сонечко чи квіточку намалював би.
нікуди не запустить, тобто цілевказання не буде, не буде кому визначати саме ці повітряні цілі.
Ха, нет, бабайку.
Тобто знищення одної Р Л С це набагато крутіше, ніж знищення однієї пускової.
Люблю бабаек.
Ну, це хоч і логічно для мене, але я думаю, це треба проговорити, тому що, ну, дуже важливо знищувати саме Р Л С, а не знищувати пускові.
Вот такие у нас рисунок. Сейчас будет второй рисунок. Ты прям будешь в шоке какой.
Пускові вони можуть поміняти, а от Р Л С набагато довговартісні, набагато
Другий.
Да мне нужен червоный, какая разница?
довше, треба вчити фахівців набагато більше, тому знищення Р Л С це дуже-дуже круто, що або Р Л С, яке не зрозуміло, що воно забезпечено триста чи чотириста, але Р Л С знищено.
Сейчас ему установим ноги, а потом вот там ноги,
Бо риба гниє з голови. Правильно? Отак от. Отакою цитатою вирішили закінчити.
потом стороне ноги,
Що ж, шановні глядачі, глядачки, безмежно дякуємо, що були з нами на цьому непростому технічно
а вот теперь вот там ноги. Теперь поднимаемся вверх.